З днем народження лунають вітання, запрошують у долю достаток і любов. Близьких людей чудові побажання здійсняться всі без будь-яких умов. Кожен рік життя – нова пригода, тож хай удача супроводжує завжди. Щоб мандри долею суцільна насолода, бо знаєш всі стежки до мрії, щоб дійти. Хай щастя спонукає прокидатись, і сонця промені немов обійми неба. Щоби дрібницями хотілось милуватись, бо все величне вже проявлене для тебе. Зоря надії хай ніколи не згаса, наповнені всі дні хай будуть добротою. І вчинків людських дивовижна краса прикрашає радо будні всі собою. З днем народження!